А зараз трішки потренуємося. Будемо знаходити проценти від числа. Ви вже знаєте, що 1% – це 1 сота частина чогось. А нам треба знайти 1% від 700 гривень. То запишемо 700 гривень поділити на 100. Дорівнює 7 гривням. Ось у цьому квадратику у кожній клітинці по 7 гривень, тому що квадратиків 100. А 3% від 700 гривень треба 700 гривень поділити на 100 і помножити на 3. То отримаємо 21 гривню. А 6% то треба 700 гривень поділити на 100 і помножити на 6. 6% від 700. То отримаємо 42 гривні. А 7% то 700 гривень помножимо на 7 і поділимо на 100. І отримаємо 49 гривень. А 11% то 700 гривень помножимо на 11 сотих. І отримаємо 77 гривень. А 20% ви вже зрозуміли, як це. Це треба 700 гривень помножити на 20 сотих. Або 700 гривень, що таке 20 сотих? А 20 сотих – це 20%. Помножити на 20%. А як ще десятковим дробом можна записати 20%? Це 700 гривень. Треба помножити на 0,20 або 700 гривень помножити на 0,2.
І ви можете користуватися яким завгодно способом. Можете спочатку знаходити 1%, а потім множити на те, скільки їх цих відсотків, або одразу множити на відсотки, або на десятковий дріб, що показує ці відсотки, або на звичайний дріб, що показує ці відсотки. І це у нас 140 гривень. 20%. Дуже легко. Потренуйтеся. Молодці.